Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Нарешті розпочався довгоочікуваний новий сезон. Е, вітаю вашу команду сьогодні з впевненою розгромною перемогою. Е, я особисто беру інтерв'ю у однозначно лева сьогоднішнього матчу. Е, Михайло Ларін забив покер. Покер, так же, правильно?
Ну, не читав, чесно.
Чотири, чотири голи, чотири мінімум.
<laughs> Чесно, не читав.
Е, вітаю тебе особисто і твою команду. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні в першому матчі сезону стало ключовим.
По-перше, дякую за привітання. Е, Все-таки перерив був доволі таки довгуватий. Е, З першого початку казали нам, здалося, що буде тяжко грати, але завдяки такій погоді, те, що не холодно, не жарко, можна так сказати, було трошки легше. Е, З приводу гри я хочу по- подякувати всій команді, яка зібралася сьогодні, яка віддалася на всі сто відсотків, тому що по хлопцям було видно, те, що вони з, скучали за, можна сказати, за м'ячем, за полем та за один одним. З приводу гри наша команда показала свій рівень, який ми показували в минулому сезоні. Я вважаю, те, що це тільки початок, ми тільки входимо в, можна сказати, в кураж, тому далі більше.
Однозначно з тобою погоджуюсь. Е, бажаю вам тоді надалі вдалих виступів у Кубку Києва, так як це Кубок Києва. Скоро розпочинається чемпіонат, напевно, через місяць або через два. Е, це, я думаю, дуже вдала підготовка буде до повноцінного нового сезону. Е, я думаю, ви маєте е, показати свій клас, підкріпити, скажімо, скажімо так, своє минулорічне чемпіонство. Е, готові до цього?
Ну, звісно, тому що кожен хоче підтвердити свій статус чемпіона.
Е, так, звісно. Тоді дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих, таких же вдалих виступів у чемпіонаті та у Кубку Києва.
Дякую.